Колись всі ми були руськими. І я теж був руським, і навіть більше того скажу, москалем, окупантом, що служив у загарбницькому контингенті радянських військ в Німеччині. У нас були четверо хлопців: один з Нижнього Тагіла, інший з Челябінська, ще один із Казані, а третій, здається, із Чити. І от коли закінчувався концерт, а я служив в ансамблі групи радянських військ в Німеччині, ці хлопці брали і бігли по сусідніх німецьких будівлях і відрізали такими кусачками ціпки, якими було припасовано ровери, велосипеди, і пиздили їх в нескінченній кількості. Коли їх питали, навіщо то ви все робите, вони казали, щоб цим, блядь, німцям, цим, блядь, переможеній нації не жилося так солодко. І от уявіть собі, аж в 89-му році ми із моїм другом Шурою Бойком, Шура, привіт тобі, написали цю пісню, яка називається «Руські піздять». Фантастично! Самі росіяни визнають, що з 50 мільярдів, виділених на Сочинську олімпіаду, десь приблизно третину було спизджено. Так от цій ментальній звичці присвячується наступна пісня.
Якось зранку на світанку зазирнув в сусідній сад. Там простий солдат Альоша пиздить стиглий виноград. Я, шаріючись, промовив: «Що ж ти робиш, руський брат?» А він каже: «Надо, бо діди пошлють наряд». Руські піздять, руські піздять все подряд, самі піздять, а на інших говорять. Руські піздять, а як не піздить, бо їх тогда пошлють наряд. Лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-ла-лай-лай-ла-ла-лай-лай-ла-ла-ла. Старший прапорщик на службі спиздив зброї самосвал, замполітом поділився, бо той його кришував. Замполіт купив машину і радіє, що не вор. П'яним ту машину розхуячив об забор. Руські піздять, руські піздять все подряд, самі піздять, а на інших говорять. Руські піздять, а як не піздить, бо їх тогда пошлють наряд. Лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, Генерал, кремезний хлопець, не торгує аби чим. Він врагам продав ракету і у Сочі строїть дім. Ту ракету запустили по російським літакам. А народу кажуть, виноват во всём ислам. Руські піздять, руські піздять всё подряд, самі піздять, а на інших говорять. Руські піздять, а як не піздить, бо їх тогда пошлють наряд. Лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-ла-лай-лай-ла-ла, лай-лай-ла-ла-ла. Руські піздять, руські піздять всё подряд, самі піздять, а на інших говорять. Руські піздять, а як не піздить, бо їх тогда пошлють наряд. Лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-ла-лай-ла-лай-лай-ла-ла, лай-лай-ла-ла-ла.